На позачерговій сесії, яка відбулася у березні, депутати міської ради ухвалили нові програми підтримки і розвитку комунальних підприємств. Кожна з них розрахована на 5 років. Найбільшу за обсягом фінансування програму має Хмельницьктеплокомуненерго. Понад 150 об'єктів підприємства, серед яких 72 котельні, забезпечують теплом і гарячою водою весь Хмельницький.
У цій програмі це дійсно рекордна сума, майже 2,5 мільярда гривень на 5 років. Це розвиток підприємства, це підтримання всього того обладнання і тих об'єктів на належному рівні, в робочому стані, надійність теплопостачання, ну і однозначно це економія паливно-енергетичних ресурсів. Лише за останній рік ми спожили на 10 мільйонів метрів кубічних газу менше, ніж за попередній 2021 рік. Ну, а в цінах, якщо порахувати, це величезні-величезні суми. В тому числі по електроенергії економія.
У комунального підприємства «Чайка» дворічна програма розвитку і фінансової підтримки. На її реалізацію необхідно 940 тисяч гривень, 600 тисяч виділять з бюджету громади. Наразі оновлення потребує лазня номер 2 в мікрорайоні Дубове.
В цьому році виділено коштів фінансування з міської територіальної громади з бюджету в розмірі 300 тисяч, 200 тисяч ми плануємо здійснити захід з енергозбереження та енергонезалежності, а саме заміну дерев'яних вікон на пластикові енергозберігаючі в приміщенні лазні номер 2. Також 100 тисяч закладено на модернізацію виробничого обладнання, а саме парові калорифери.
З перших днів масштабної війни в лазні номер 1 на вулиці Франка, 28 комунальники безоплатно надають послуги для захисників. Торік за грантові кошти Міжнародної організації з міграції тут також відкрили першу громадську пральню. Її послугами щотижня користуються близько 200 переселенців, а також хмельничан. У лазні номер 2 за кошти підприємства планують встановити нові шафи для зберігання речей.
Лазня номер 2 працює лише в суботу та в неділю, відвідує близько 250 відвідувачів за два робочих дня. Це культове традиційне місце, де збираються хмельничани. Ми хочемо оновити, покращити умови, які є в даній лазні. Закладені кошти в розмірі 75 тисяч гривень на часткове оновлення шаф в роздягальні.
Загалом програми підтримки і розвитку розробили 8 великих і середніх підприємств громади: Теплокомуненерго, Водоканал, Спецкомунтранс, підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг, парки і сквери міста Хмельницького, акведук, елеватор та підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста.
По виконанню програм, досягненню цілей визначених програм буде визначатися ефективність менеджменту і керівників комунальних підприємств.
Це дасть змогу посилити контроль за роботою керівників, ну і це дасть змогу так само приймати кадрові рішення. Виконання цих програм дасть можливість суттєво насправді покращити якість надання послуг, суттєво підняти роботу наших комунальних підприємств. Ну і звичайно, що цю роботу однозначно відчують на собі споживачі послуг.
Про реалізацію програм керівники комунальних підприємств щороку звітуватимуть під час депутатських днів та засідань балансових комісій. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.